Ми однозначно з вами у 23-му році, оце я вам точно гарантую, побачимо фінішну пряму. Воно буде видно, коли оте все гівно скінчиться.
Ми вам встроїмо дуже гарне, дуже веселе життя.
Карта, де ми на коні, а летимо з зброєю. Тобто, скажімо так, в цьому році, як і Саша сказала, в цьому році буде дійсно робитися все для того, щоб в цьому році то максимально закінчити, наскільки ми зможемо.
Ключові моменти – це березень, квітень, і вони є прям супер ключовими. Але весна, вона гаряча. Вона гаряча, вона пов'язана з прямою деокупацією, причому хитрою і не зовсім очевидною. Типу, у цьому році, скоріш за все, я сподіваюся, що все буде йти так, як воно має йти за планом.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. У цьому випуску ми проаналізуємо передбачення Каїна Крамера та шаманки Сейраш з їх спільного інтерв'ю. А також порівняємо прогнози тарологині з тими тезами, які вона давала в ексклюзивному інтерв'ю для Ростислав Продакшн. Тож залишайтеся з нами. Звичайно, найбільш хвилює українців питання про те, коли слід очікувати на довгоочікувану перемогу. Усі експерти вважають, що трапиться це наприкінці 2023-го, початку 2024 року. Каїн Крамер та Сейраш висловлюють подібні прогнози.
Є питання у 23-му році про те, як буде намагатися затягувати війну сама Ерефія і скільки нам знадобиться ресурсу для того, щоб, скажімо так, ті котли, які ми створимо для Ерефії, а ми їх створимо, виматуючи котли, тобто такі самі блокадні історії, можна сказати, де вони вимушені тікати з території або знаходитися буквально у котлі з нашого боку після певних контрнаступних дій. От це єдиний момент, який може затягувати цей процес, це от скільки вони зможуть сидіти в цьому умовному котлі і наскільки вони будуть намагатися затягнути війну. Але робиться все для того, щоб 23-й став фінальним, вирішальним, реально, переможним дійсно.
Карта, де ми на коні, а летимо з зброєю. Тобто, скажімо так, в цьому році, як і Саша сказала, в цьому році буде дійсно робитися все для того, щоб в цьому році то максимально закінчити, наскільки ми зможемо. Це да, наступ буде, да, ми будемо гнати їх, да, сказати, що в цьому році закінчиться і да, і ні, або десь під кінець, скажімо так, буде вже дійсно зрозуміло, що ось ми йдемо до фінішу, то що у мене саме завершальна карта, в мене мір, тобто світ, ми добилися, ми ставимо крапку. Тобто це кінець цього року може бути початок наступного.
Але Сейраш наголосила, що перші дзвіночки, які будуть вказувати про перемогу, відбудуться навесні. Це може бути контрнаступ Збройних сил України та відповідна втрата території з боку Російської Федерації.
А активна військова фаза зараз, от весна і захід на літо, буде показовим, на якому ми світі, як ото кажуть, з військовою фазою. І воно буде фінішним і вирішальним, і дуже важливим. Тобто у нас, я вже казала таку пафосну фразу, але все-таки у нас буде зараз весною шанс деокупувати максимально країну. От він, шанс. І ми його не просремо.
Сейраш стверджує, що вже знає, який план контрнаступу обере Генеральний штаб Збройних сил України, проте розкривати його не стала. Ось в ексклюзивному матеріалі для наших глядачів пропустила деякі варіанти.
З якими вводними даними ми вступаємо до березня, такий план і буде обиратися. Тобто зараз у нас таке розпуття, яке поки що не зрозуміло, який саме план наш Генштаб обере для деокупації. Але весна, вона гаряча. Вона гаряча, вона пов'язана з прямою деокупацією, причому хитрою і не зовсім очевидною. Типу, не зовсім очевидні напрямки, не зовсім очевидний початок, не так, як, умовно кажучи, ми там всі думаємо. От у чому справа.
А ось Каїн Крамер припускає, що вже весною ми можемо отримати новини про початок звільнення територій на півдні нашої країни. Це може бути і Маріуполь.
Місто буде трошечки вампірити енергію деякий, деякий час. Тобто люди не зможуть себе почувати достатньо, як вам сказати, достатньо спокійно, достатньо впевнено, достатньо, як би це ще сказати, знаєте, спокійно, впевнено і от гарно стоячи на ногах. Тобто у нас тут деякий час, поки це, знаєте, поки це розвіється, поки це прийде з часом, поки це, ну, завжди цієї воронки не буде. Вона виходить зі свого, скажімо так, вона вийде рано чи пізно зі свого цього активного стану, але деякий час все ж таки, ні, жити можна буде, повертатися додому, коли це все буде, якби, можливо, можна буде, да? Тільки просто у нас буде такий, знаєте, фон. А фон буде не дуже, трошечки може давити на психіку, може трошечки давити на самопочуття, може бути такий, знаєте, підвішений стан. Я начебто вдома, але я не вдома.
Сейраш також говорила про те, що деокупація Маріуполю вже розпочалася, але поки Збройні сили України тримають цей напрямок лише під своїм вогневим контролем.
Ми вже побачили, так, деякі підготовчі моменти з поздоровлянням їх з річницею, яка наближається, з прильотами по окупованому Маріуполю і усіх інших точках, там і Запорізького напрямку, і Донецького, і в самому Донецьку. І подібні сюрпризи їх також з нашої сторони будуть очікувати.
Так само неочікувано ми дізнаємося і про звільнення території у Запорізькій області, вважає Сейраш.
Любимий Бердянськ, сонечко, ти отримаєш деокупацію з неочікуваної сторони. Я ось так от скажу, дуже з неочікуваної сторони. З приводу руйнацій, в мене супер кризова, так, щоб зовсім от вообще капець, в мене такого не вийшло. Скоріш за все, я так розумію, що а у нас знову буде питання стрімкої деокупації, саме так, стрімко дуже проходити. Наші хлопці стріляють дуже точечно по складам і з окупантам, і частіше за все у нас стрімка деокупація.
Стосується це, на думку експертки, не лише Запорізької області, а й окупованої Херсонщини, проте населенню слід бути обережними.
І зараз от і про березень, і про квітень По вашому напрямку, скажімо так, буде місцями гучно. І в Токмаку буде гучнувато, бо хлопці будуть лупити там склади і все таке інше. І в Мелітополі буде гучнувато, і, до речі, і про Бердянськ там також. Тобто там про прильоти з нашого боку саме для того, щоб там понищити, там зробити їм п'ятірку кубків, щоб вони втрачали, втрачали і втрачали. Тобто там от про таке. Тобто може бути гучно, не лякайтеся.
Каїн Крамер також зробив прогноз щодо того, коли Збройні сили України можуть звільнити Кінбурнську косу, адже це єдина територія Миколаївської області, яка залишається під окупацією ворога. Але Збройні сили України тут також намагаються вже контролювати ситуацію.
В мене дуже, дуже якесь дивне відчуття. В мене таке, знаєте, тобто ми будемо далі обстрілювати все ж таки звідти настільки, наскільки ми зможемо. Але ми відти потім, знаєте, будемо тікати, будемо тікати з гори, ото у море, пригати, тікати, в общем-то, і так далі. Тобто, скоріш за все, обстріли звідти ще й деякий час продовжаться. І продовжаться вони тоді, коли до того моменту, коли зараз я вам скажу, якби висловлю так, я людина не дуже фронтова, висловлю так, закінчаться вони тоді, коли ми дуже гарно і крепко прийдемо до Криму.
До речі, нещодавно речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк запевняла, що військові Російської Федерації розуміють, що заїзд на Кінбурнську косу на Миколаївщині для виконання бойових завдань може стати для окупантів квитком в один кінець.
Вони навіть коли підтягують туди установки артилерійські або реактивні системи, це відбувається тільки на момент виконання бойової роботи. Тобто після пострілів вони мріють вшитися, але не встигають, тому що ми відпрацьовуємо у відповідь.
Звичайно, ключовою точкою наразі майже по всій лінії фронту залишається фортеця Бахмут. Ми бачимо, що вже Генеральний штаб Збройних сил України анонсує позитивні зміни. Проте деталі наразі не повідомляють. Сейраш гадає, що там буде ще гаряче, проте ситуація на користі українських військових.
Для нас немає і перемоги суттєвої, да, щоб ми сказали, ми виконали саме так, як ми планували, но і немає повністю краху нашого плану. Тобто воно ще досі знаходиться в активній фазі. І поки в активній фазі, воно поки і буде знаходитися.
Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, розповіла, що окупанти намагаються просуватися біля Бахмута. Мета загарбників – оточити місто з кількох боків та захопити його. Водночас, завдяки героїзму та мужності воїнів Збройних сил України є позитивна динаміка для України. Заступниця міністра оборони зауважила, що на півночі Бахмута сталося дещо хороше. Розкривати деталі наразі не можна. Водночас українські військові роблять усе, аби окупантам не вдалося реалізувати свої плани.
Коли відбуваються бої, потрібно нормально сприймати, що це іде рух обох сторін. І тут передчасно робити висновки, приміром, як це було вчора чи сьогодні, це процес. Бої за місто не завершені, тому вони можуть мати різну динаміку, позитивну, негативну, залежно від самого ходу.
І сприймати це потрібно як те, що українці, українське військо робить абсолютно все на сьогодні, все, що може, для того, щоб не допустити здійснення ворожих планів.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.
Ну, головне, бережіть себе, бо ми вас любимо. <laughs>
<laughs> Ні, людоньки, давайте, хвост пістолетом, все буде добре, не опускайте рученьки, все буде чудово, я вам обіцяю, буде нормально.